Башар Асад прийшов до влади в 2000 році після смерті свого батька Хафеза Асада, який керував Сирією з 1971 року. Спочатку Башар сприймався як реформатор, однак з часом його правління стало авторитарним, зосередженим на збереження влади будь-якою ціною. У 2011 році на хвилі арабської весни в Сирії спалахнули масові протести проти режиму, які швидко переросли в громадянську війну. Протягом наступних років конфлікт залучив численні внутрішні та зовнішні сили, перетворивши Сирію на арену геополітичних протистоянь. Режим Асада за підтримки Росії та Ірану зумів утримати контроль над значною частиною країни, однак повністю стабілізувати ситуацію не вдалося. Сирійський конфлікт, що триває понад десятиліття, знову загострився, підштовхуючи країну до нового етапу нестабільності. Останні події свідчать про колапс режиму Башара Асада, що має значні геополітичні наслідки. Ще 10 днів тому ні противники Башара Асада, ні його союзнички, агресуючи проти України, не могли уявити, що тектонічний шельф Близького Сходу може так швидко змінитися всього за 10 днів. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Долучайтесь, якщо є така можливість, і давайте починати. Сирійський конфлікт розпочався в 2011 році з мирних протестів проти режиму Башара Асада, які швидко переросли в збройне протистояння. У 2015 році Росія на запрошення уряду Башара Асада розпочала військову інтервенцію на його підтримку, надаючи авіаційну, людську та матеріально-технічну допомогу, що допомогло урядовим силам відновити контроль над значною частиною країни. У вересні того ж року Росія розпочала військову операцію, а точніше тотальний терор в Сирії. Російські війська здійснили авіаудари по позиціям опозиційних сил, що дозволило асадівським військам відновити контроль над ключовими територіями. Чому ж Росія взагалі влізла по самі вуха в близькосхідний театр? Інтерес її доволі прагматичний, і ось чому. Придивіться уважно на цю маленьку країну площею 11,5 тисячі квадратних кілометрів, приблизно з Закарпатську область. Катар – країна, яка володіє значними запасами природного газу. Станом на 2017 рік тільки підтверджені запаси країни становили приблизно 24,3 трильйони кубометрів, що становить близько 13% світових запасів.
Це третій за величиною показник у світі після Росії та Ірану. Катар планував прокласти трубопровід через Сирію до Туреччини, а звідти до Європи. Це дало б Європі альтернативне джерело газу, зменшуючи її енергетичну залежність від Росії, чого і боялась більше всього Московія. Розуміючи, що катарський газ на європейському ринку може скласти конкуренцію російському, а за трансфер дивіденди отримувала ще б Турція, Москва вирішила втрутитись в сирійський конфлікт під гаслом підтримки законної влади Асада. Це втручання змінило баланс сил на користь Асада. До речі, Пригожин, мабуть, в гробу перевертається, коли бачить, як легко зараз Росія втрачає контроль на Близькому Сході. Тому як саме Вагнера проводили важливі та кровопролитні операції в Алеппо, Пальмірі та низці інших міст сирійського театру бойових дій. Але Пригожина, як і вагнерів, вже немає, а Росія по вуха у війні в Україні. У 2016 році бойові дії поширились на Дамаск і Алеппо, два найбільші міста країни. Водночас Ісламська держава захопила значні території в Сирії та Іраку, створивши так званий халіфат з населенням близько 10 мільйонів осіб. До речі, саме боротьба проти Ісламської держави була єдиною точкою перетину інтересів великих гравців, як США та Росія на Близькому Сході. Проте координації на вищому рівні, як ми бачимо, не відбулося, але все ж таки пріоритетність ворогів дала про себе знати. 2017 рік став роком міжнародної коаліції проти ІДІЛ. Міжнародна коаліція на чолі зі США розпочала військові операції проти ІДІЛ, підтримуючи місцеві сили, зокрема курдські сирійські демократичні сили. Це призвело до значних втрат серед бойовиків ІДІЛ та відновлення контролю над територіями, раніше захопленими ними. Баланс сил в регіоні вдалося трошки відновити, відтіснивши релігіозних фундаменталістів. У 2018 році відбулося кілька хімічних атак, зокрема в місті Дума, що викликало міжнародне засудження. У відповідь США, Великобританія та Франція здійснили ракетні удари по сирійських об'єктах, підозрюваних у виробництві хімічної зброї. До речі, з'явилася інформація, що Ізраїль наніс удари по складам хімічної зброї в Сирії, щоб вона не потрапила в руки Хаят Тахрір Аш-Шам. Тобто хімічна зброя в руках Асада то було норм, а в руках ХТШ не дуже. Схоже, Ізраїль вичікував, спостерігаючи реконфігурацію сусідніх анклавів та регіональних сил, і зараз готовий повністю скористатися ситуацією. Сирія постійно воювала з Ізраїлем до Асадів і під час Асадів, що заважає їм напасти після цього? Нічого. І не дивлячись на те, що ХТШ відкрито сказало, що не буде конфронтувати з Ізраїлем, В цікавий час живемо. І що Сирія встановлює перемир'я з курдами на півночі, також зрозуміло, тому що тут вже зачіпаються інтереси США, і туди турки лізти не хочуть. Хоча, якщо чесно, то спочатку я думав, що турки будуть до останнього вирішувати курдське питання на півночі Сирії. Мене особисто не бентежить саме бажання Ізраїлю зайняти вигідніші оборонні позиції з урахуванням вищеописаних відносин між двома країнами. Війну завжди потрібно переносити на територію супротивника, а висоти – це точка контролю на полі бою. Ну і нарешті винесення армійської інфраструктури та техніки ЗС Сирії. А кому хочеться повторювати помилки Афганістану, кому хочеться передавати багатий запас відносно сучасного озброєння, незрозуміло кому. Зауважу, що громадська інфраструктура не постраждала, лише військова. А враховуючи скиглення всяких файтбомберів, можливо, навіть зіпсували єбличчя кільком російським забутим військовим однієї північної недоімперії. У 2019 році Туреччина розпочала операції «Оливкова гілка» та «Джерело миру» на півночі Сирії проти курдських формувань, які Анкара вважає терористичними. Ці дії спричинили переміщення тисяч біженців та змінило демографічну ситуацію в регіоні. До речі, саме цей плацдарм Турція використає в листопаді 2024 року. Іран також активно підтримує сирійський уряд, постачає військових радників, техніку та фінансову допомогу. Ця підтримка спрямована на зміцнення шиїтського впливу в регіоні та протидію сунітським опозиційним силам. 2020 рік та пандемія COVID-19 погіршила гуманітарну ситуацію в Сирії, де вже спостерігалася гостра нестача медичних ресурсів. Бойові дії продовжувалися, але зменшилась інтенсивність через обмеження, пов'язані з пандемією. Війна війною, але карантин за графіком. Вилазь з танка, масочку вдягай і сиди вдома. Пандемія все-таки. Таким чином ми підходимо до першого майлстоуна в сирійському театрі бойових дій і мирних переговорів. У 2021 році було досягнуте перемир'я між основними сторонами конфлікту, що призвело до зменшення бойових дій. Міжнародна спільнота активізувала зусилля щодо політичного врегулювання, включаючи проведення переговорів у форматі Астани та Женеви. Однак політичне рішення конфлікту виявилося невеликим затишком, який зараз розгорівся на повну. Період між 21 та листопадом 24 року в Сирії характеризується відносною стабільністю, однак ця стабільність супроводжувалася значними соціально-економічними проблемами та репресіями. Алеппо, одне з найбільших міст Сирії, зазнало значних руйнувань під час війни. Після відновлення контролю урядовими силами місто стикнулося з численними викликами. До прикладу, мешканці Алеппо часто стикалися з перебоями в електропостачанні. Інфраструктура, пошкоджена під час бойових дій, відновлювалася повільно, що призводило до регулярних відключень електроенергії.
Руйнування житлових будинків, доріг та громадських закладів ускладнювали повернення до нормального життя. Відбудова йшла повільно через обмежені ресурси та корупцію. Високий рівень безробіття та інфляція призводили до зниження рівня життя. Багато підприємств не відновили роботу, що обмежувало можливості працевлаштування. Сирійські військові отримували дуже низькі зарплати, що, звичайно, негативно впливало на їхню мотивацію. Зарплата військових були недостатнім навіть для забезпечення базових потреб, особливо в умовах економічної кризи та інфляції. Незадоволення умовами служби призводили до зростання корупції та випадків дезертирства. Тривала війна без якогось там чіткого кінця, а також відсутність соціальної підтримки підривала бойовий дух солдатів. Режим Башара Асада продовжував придушувати будь-які прояви опозиції. До прикладу, силові структури активно затримували підозрюваних у зв'язках з опозиційними угруповуваннями або тих, хто критикував уряд. Свобода слова, зібрань та інші громадські права були суттєво обмежені, що створювало атмосферу страху серед населення. Незважаючи на військові успіхи, режим Асада не зміг повністю консолідувати владу через санкції, корупцію та неефективне управління, які в сукупності призвели до погіршення економічної ситуації, що і підірвало довіру населення до уряду. Саме тому багато відео, де прості люди зносять пам'ятники Башару Асаду та його свиті в різних частинах звільнених міст Сирії. Незадоволення умовам життя та відсутність перспектив сприяли зростанню протестних настроїв, а обмежена підтримка з боку союзників та міжнародна ізоляція ускладнювали відновлення країни та зміцнення режиму. Таким чином, період відносного перемир'я між 21 та 24 роками був відзначений спробами режиму Асада стабілізувати ситуацію, однак внутрішні та зовнішні виклики не дозволили досягти повної консолідації влади і суспільства. До мене прибули прапори з підписами видатних людей України Кирила Буданова та Павла Яцюка. Приємно, що наша з вами волонтерська робота оцінюється величезною дякою від таких видатних людей. Я б з радістю залишив їх собі, але вирішив розіграти серед вас за найбільший донат. У січні ми знову їдемо з гуманітарною місією і цього разу веземо аж 3 каравани, а саме гуманітарну допомогу для лікарні, а також автівки для наших військових.
Шановні українці, глядачі YouTube каналу «НАХІБА», до вас звертаються військовослужбовці 90-го окремого аеромобільного батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова. Нам терміново необхідна автівка для виконання бойових завдань за призначенням. Автівка виконує завдання не тільки з підвозу боєприпасів, а й евакуації поранених з поля бою. Долучайтесь до збору, дивіться канал «НАХІБА», разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Долучайтесь, 20, 50, 100 гривень, бо без вас ми не зможемо. І хтось із вас отримає прапори від самого Кирила Буданова та Павла Яцюка. Всі реквізити будуть в описі до цього відео.
Дякую. Поточна ситуація в сирійській війні різко змінилася з початку наступу Хаят Тахрір Аш-Шам або ХТШ 27 листопада 2024 року. Цей наступ став першим масштабним порушенням перемир'я, встановленого в Ідлібі. Відразу скажу, що ХТШ, Турція та інші актори, про яких я розказую в цьому відео, не є для України хорошими чи поганими. Релігійні фундаменталісти небезпечні для всіх демократичних країн за визначенням. Але ситуативні актори, які знищують асадівські війська, послаблюють Росію геополітично та Іран регіонально, нам однозначно допомагають. Отже, наступ ХТШ, названий стримуванням агресії, розпочався у відповідь на посилені обстріли сирійсько-арабською армією західної частини Алеппо. Протягом перших днів опозиційні сили досягли значних успіхів. За перші 10 годин було захоплено 20 міст і сіл та взято в облогу та захоплено базу 46-го полку урядових військ. Також сили опозиції наблизились на відстань до 2 кілометрів від стратегічної траси М5. Далі пішла атака на аеропорт Ан-Найраб, де базуються проіранські сили, яка в подальшому за один день також паде під натиском ХТШ. Швидке просування пояснюється кількома факторами. По-перше, це елемент несподіванки. По турецькому телемарафону не було ні слова про контрнаступ, а отже і без того розслаблені асадівські війська були повністю не готові. Також використання важкого озброєння повстанцями. Хай би хто що вам не розказав про аборигенів в тапках, а військові, які штурмували на початку Алеппо, були добре екіпіровані з турецькою технікою, яка, до речі, потім вже без масок зайшла в Алеппо і є відповідне відео. Важка техніка в штурмуючих була, і це важливий фактор. Іранський квір та інші шиїтські угруповання ослаблені через точкові атаки Ізраїлю. Сама Хезболла зазнала значних втрат у війні з Ізраїлем та була змушена забрати частину свого військового контингенту з Сирії, послабивши Асада. Хамас також отримав на горіхи в Палестині після різанини, яку вони вчинили в ізраїльських кібуцах. А російський фактор був майже повністю елімінований, тому що Росія перекинула частину своєї авіації на війну в Україні, а ПВК «Вагнер» були витіснені з Сирії Міністерством оборони РФ.
Более логично было бы уйти оттуда, тем более, я думаю, что эти ресурсы, они вообще бы сильно пригодились бы нам внутри страны. Наверняка и авиация, и военные, и, так сказать, и флот. Вообще надо сосредотачиваться, как мне кажется, все-таки на главном, на украинском направлении.
Яка ж була реакція режиму Асада?
Режим виявився не готовим до такого масштабного наступу. 30 листопада сирійський уряд оголосив про тимчасове виведення військ в лапках з Алеппо. Це свідчить про серйозні проблеми в обороноздатності урядових сил. Паралельно з наступом ХТШ активізувалася сирійська національна армія, яка підконтрольна Туреччині. Це ускладнило ситуацію для урядових сил, створивши додатковий фронт боротьби. Тиранія Башара Асада пала всього за декілька днів з такою шаленою швидкістю, що ніхто і не очікував. Втрата територій у Сирії несе для Росії гіперсерйозні ризики. По-перше, це втрата військових баз, зокрема в Тартусі, звідки вже відійшли російські кораблі. Хоча кобила Путіна Лавров каже, що то учення, мабуть, учення по телепортації російських корит з Середземного моря. Ну а за цим піде абсолютна втрата впливу в регіоні. Операція в Сирії, яка розглядається як успішна демонстрація військової могутності, обернеться повною поразкою. База дозаправки буде недоступна, і логістика рашистських військ у Африці буде під загрозою, а логістика – то є кров війни. Многоходовочка така, що можна запитувати, що з єбличчям Пипа повоював з НАТО.
Караул!
Фінляндія вступила в НАТО, плюс 1250 кілометрів сухопутного кордону з НАТО. Я вже не кажу про Швецію. Близький Схід також все накрився. Нафта і газ в ЄС давно вже все. Ердоган в соло тепер буде контролювати доставки близькосхідного золота в Європу, вкупу з нещодавною перемогою Азербайджану в Карабасі. Все це вимальовує настільки непривабливий образ Росії як союзника, що тільки КНДР і залишається. І все для того, щоб захопити та стерти до основи Бахмут та Авдіївку, поклавши сотні тисяч російських виродків. Якби подібні карти бартеру виклали на стіл перед початком з війни, навіть Пипа б задумався.
Вы что, хотите, чтобы я землю ел из горшка с цветами?
А пам'ятаєте, як Росія смакувала відхід США з Афганістану? По кожному каналу помийки показували кадри, на яких американці забирають все, що можуть, і летять додому. Так от, там був наказ згори, з Пентагону і хоч якась координація. А тут росіяни тікають так, що лапті й балалайку по всій Сирії гублять. Турки з американцями приготували прекрасну операцію, яка зараз тектонічно реконфігурує Близький Схід. Асаду, як і виходу нехороших поки що русських до Середземного моря, приходить габела потихеньку. Хоча навіть не потихеньку. Звільнення Дамаску стало фінальною скрипкою такого повного виродка, як Башар Асад.
Туреччина, підтримуючи сирійську національну армію, зміцнює свої позиції як регіонального лідера. Проблемою для Асада була і є відсутність підтримки власного народу і, відповідно, відсутність спротиву. Деякі підрозділи перейшли відразу на сторону повстанців, деякі перевдягалися і бігли до Іраку, а дехто з місцевих просто валить пам'ятники Асаду і його свиті у вже звільнених містах. Фасадність будь-якого режиму, який тримається ззовні на російських штиках, призводить до колапсу, за яким зараз дивиться весь світ. До речі, там 98 чи щось таке відсотків підтримки на останніх виборах у Асада. А зараз ми бачимо, що таке вибори і соціологія в ірано-росо-сирійських помийках. Асаду тепер в Ростов до страусів або в Іран до таких самих єбатих, як він сам. Хоча є ще третій варіант а-ля Каддафі, страту якого в портретному режимі зніме та запостить онлайн закатований і злий сирійський народ. Скорішого колапсу Ірану Росії бажаю щиро. А ви, дорогі друзі, підтримуйте наших воїнів світла, щоб обрубувати агресивну навалу тут у нас в Україні. Підписуйтесь на канал, допомагайте нашим Збройним силам і побачимось, бандити, в наступному випуску.